Он должен был сдаться в пятом году. Но уже седьмой год, и пока еще никаких результатов. Каждый месяц он говорит, в апреле сдадим, сдадим в мае, сдадим в июне, сдадим. И это длится уже до сих пор.
І кому ж було знати, що ні електрику, ні воду підвести сюди неможливо, бо відсутні дозвільні документи. Цілком ймовірно, що дозвіл на проведення комунікацій до будинку не надавався через недотримання дозвільно-будівельних норм. Тому і мешканці прилеглих садиб обурені свавіллям нахабного забудовника.
На психику на нашу это повлияло, потому что мы возмущаемся. Большую тень дает на наш огород, деревья. То, что там растет, все просто поглощается тенью. Никакого разрешения, никакого согласия. Прямо на границе. Наш забор просто ломали и копали, фундамент делали. Ничего не говорили. Мы возмущались, мы писали письма во все инстанции, в санэпидемстанцию, водоканал, Киевэнерго, депутату. У нас есть ответы. Есть у нас такой ответ, что вот мы, но конкретно ничего, что вот будут какие-то там меры приниматься. Мы рассматриваем.
Та дискомфорт сусідів, у яких не запитали дозволу на будівництво, ніщо в порівнянні з проблемами самих інвесторів, котрі гроші вклали, а права на житло у побудованому будинку досі не отримали. Адміністрація Голосіївського району, куди вони поскаржились, теж не змогла чи не захотіла захистити громадян. У пошуках справедливості збиті з пантелику вкладники стали шукати господаря. Та і це виявилось неможливим.
Власником земельної ділянки є Ковалець Ірина Миколаївна. Це громадянка, яка придбала земельну ділянку, на якій стояв будиночок на декілька кімнат. Після цього вона почала залучати кошти громадян і будувати без дозвільних документів, без будь-яких дозвільних документів, будинок на вказаній земельній ділянці. Я вважаю, що ця Ковалець є підставною особою, так як всі справи юридичні, економічні, фінансові веде адвокат Владислав Ільченко. І всі питання потерпілі особи вирішують особисто з ним. Ковалець знайти нереально в Києві, так як є декілька адрес, де вона проживає, але люди ходили, потерпілі інвестори, буцімто інвестори ходили, шукали її, але так її ніхто і не знайшов.
Це і посіяло зерно сумління у втративших терпіння інвесторів. Тепер у них залишився один вихід – повернути хоча б власні гроші. За цим і звернулися вони до Владислава Ільченка. Кажуть, що адвокат уникав зустрічі. На захист інтересів інвесторів стали правозахисники Володимир Степанчук та Сергій Горбаченко.
Попередні інвестори купували квартири в цьому будинку, де в договорах була вказана адреса місто Київ, вулиця Малокитаївська, 63А.
А нові ріелтори продають від тих же застройщиків, через того ж адвоката Владислава Ільченка, продають ці ж квартири, де вказана адреса проспект Науки 32. І в рекламі ріелторських компаній йде реклама, де вказана адреса проспект Науки 32. Чому, мені не зрозуміло, чому один той же будинок має дві адреси? Я думаю так, що застройщики намагаються продати один той же будинок два рази.
Валентина Безсмертна теж хотіла придбати хоч маленьку квартирку для сина. Коли зрозуміла, що новозбудоване помешкання їй не світить і що взагалі справа темна, звернулась по допомогу до Володимира Степанчука.
Мне посоветовал адвокат Владимир Николаевич, что результатов никаких не будет. Вообще там документов нету, ничего на этот дом. Я ему даже сказала, чтобы он мне показал документы. Он говорит, делаются документы. И никаких документов не показывал за 3 года. Мы собирали собрание в течение этих 3 лет. Никаких результатов нет. Он обещал, будет, будет, и ничего вообще не исполнял. Эти деньги он нам вернул, 15 тысяч, когда мы сказали, что мы будем обращаться в органы. Но сейчас же эти деньги не стоят же ничего.
Ми будемо звертатись до суду щодо визнання договору від 15 вересня 2007 року в частині недійсним, так як цей договір був укладений під збігом тяжких обставин для потерпілих, так як якби вони не підписали цей договір, їм би не повернули кошти. І документів на квартири вони б не отримали. Тобто ці кошти були б в обороті у Владислава Ільченка ще десь півроку чи рік. Можливо, він десь прокручував їх у банках, отримав за це дивіденди, можливо, прокручував в інших будівництвах. Тобто він з цього мав зиск, він заробляв на цьому проценти, дивіденди. А люди як вклали 3 роки тому 15 тисяч, так і отримали їх, цих 15 тисяч. Тому ми будемо звертатись до суду, до Ковалець Ірини Анатоліївни і до Владислава Ільченка щодо того, щоб стягнути з них пеню, проценти, моральну шкоду.
Яку квартиру можна купити сьогодні у Києві за 15 чи 20 тисяч умовних одиниць? Навіть якщо забудовник і поверне вкладникам їх гроші, то їх вистачить хіба що на одну стіну. Безвихідна ситуація примусила цих людей заселитися у свою квартиру ще до здачі будинку.
Вот это наша кухня. Так мы себе устроили жилье свое. Это мы живем у соседей. Соседи нам дали комнату, мы здесь устроились, пока временно живем. Вот так. А там мы себе делаем пока ремонт. Вот здесь это я хочу сделать отопление, потому что здесь центральное отопление никакого обещали нам, ничего не сделали. Когда-то, я думаю, газ проведут. Как в селе. Воды нету, канализации нету. Я думаю, и в этом году тоже, если не успею, <laughs> буду топить опять дровами.
Напередодні нашого візиту Владислав Ільченко зібрав інвесторів та пообіцяв, що за місяць-два у будинку все буде доведено до ладу, і вони отримають правовстановлюючі папери. Не відмовив пан адвокат і нам в інтерв'ю.
На сегодняшний день это строительство было узаконено решением суда Голосеевского района города Киева. Вот оно, есть это решение, оно вступило в законную силу еще в декабре прошлого года. Так что на сегодняшний день оно никем не обжаловано. Вот, то есть на сегодняшний день даже есть правоустанавливающий документ на этот дом. Я говорю, заминка сейчас только в том, что нужно подключить коммуникации. И работа в этом направлении ведется, идут согласования, необходимые с коммунальными службами города. И, в общем-то, в ближайшее время мы надеемся, что жильцы въедут в свои квартиры. Сроки сдачи в эксплуатацию дома просрочены. Это действительно есть такая ситуация. Люди волнуются, приходят к нам в офис, звонят, постоянно интересуются ситуацией. Мы им докладываем обстановку. Вот. И, в общем-то, вчера было собрание, практически все жильцы на нем присутствовали. Так, и у нас есть полное взаимопонимание с жильцами, с инвесторами. И мы объясняем им ситуацию, и что, дескать, вот в ближайшее время, до конца года, будут подключены коммуникации, и они смогут пользоваться своими квартирами. То есть люди все в курсе дела. Единственное, что, может быть, единичные случаи есть, некоторые жильцы, они просто волнуются, действительно, они произвели определенные инвестиции. И, конечно, есть беспокойство с учетом того, что сейчас в городе участились случаи, что различные строительные компании действительно как-то обманывают и подводят своих инвесторов. Ну, в общем-то, это совершенно не та ситуация.
Якщо вірити Владиславу Ільченку, то все вже не так і погано. Єдине, що на дозвільних паперах від «Київенерго», копії яких представив він інвесторам, чомусь не було мокрої печаті.
Їм були вручені документи, технічні умови на каналізацію об'єкта, на підключення до «Київенерго» та на технічні умови на водопостачання об'єкта. Але ці документи, як ми бачимо, жоден не має мокрої печатки, а стоять лише підписи, і невідомо, чи це ксерокопії, зроблені з настоящих документів, або лише це якась бутафорія, яка має на меті черговий раз вести людей в оману.
Та у пана Ільченка щодо втручання у цю справу правозахисників Горбаченка та